Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибат, в ефірі я Сашко Добрий. Після того, як тричі з папірцем на свічці не змогли запустити підігрівач, пробуємо робити це факелом. Так. Рука на обігрівачі. Сподіваюся, видно, бо я не бачу. У мене свічка в іншій руці. Обігрів двигуна! Все запрацювало з першого разу. На факелі йде безвідмовно, без історій, без непорозумінь, без акумуляторів, без геморою, без незрозумілих речей. Все працює. Додамо сюди. Зараз я і люди, ми люди з усієї України працюємо, щоб отут паралельно до штатного запуску свічки дати патрубок, щоб козаки просто отут відкрутили барашек, дали газу з пальника побутового, запустилися, закрутили барашек, безпечно поїхали. Не чекають під вибухами, не чекають під обстрілами, не садять акумулятори, а просто запускаються, гріються і їдуть, і перемагають. Пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.